Енергія отримала суперників. Чемпіон України дізнався, хто саме протистоятиме йому в основному раунді Кубка УЄФА. У найпрестижнішому європейському футзальному турнірі енергетики стартують відразу з основного раунду. Волею жеребу там їм протистоятимуть румунський «Тигру Муреш», переможець групи Ф попереднього раунду, та чеський «Ерапак». Саме на майданчику цього клубу і відбудуться усі матчі нашої третьої групи. Уже 7 липня чемпіони України вийдуть з відпустки та розпочнуть підготовку до нового сезону. Вирішальні для львів'ян матчі відбудуться з 4 по 9 вересня. Енергетики називають свою групу рівною, проте зізнаються, перемагати у ній треба.
Жереб обирають, тобто, ну, суперники нам випали такі, будемо прагнути посісти перше місце. Ми вже неодноразово зустрічалися з Ерапаком, бачили їх сильні сторони, незважаючи на те, що вони є господарями, будемо прагнути зайняти перше місце.
Четвертим колективом, який доповнить квартет, стане команда із Уельсу, Болгарії, Швеції або Фінляндії.